Сьогодні вишиваємо ланцюжок. Витягуємо ниточку, один раз накрутили на голочку, відступаємо 2-3 мм, проколюємо, нитку тримаємо лівою рукою. Знову відступаємо трішечки більше і витягуємо. Накрутили один раз, відступили, прокололи. Відступаєте завжди однаково, відстань має бути однакова. Знову відступили і витягуємо голочку. Прокрутили, прокололи і знову виводимо голочку нагору. Прокрутили, прокололи і виводимо голочку наверх. Прокрутили, прокололи і голочку наверх. Прокололи і виводимо знов голочку сюди. Прокрутили, проколюємо і знов голку сюди. Ще раз прокручуємо раз, відступаємо пару міліметрів, 2-3, проколюємо і виводимо голочку назад. Довжину регулюємо самі, яка вам треба. Довжина самого ланцюжка. От і все.